Даю пане Тапинове, сьогодні ми чудово проведемо час із вами. Слухачиме свідчення про небеса. Ми вже переглянули частину 1, 2 та 3, А сьогодні остання четверта частина цього свідчення. Скажу вам це прекрасне місце, але що ще краще, ніж вся та краса? Це бачити перед собою Ісусу і говорити «Привіт, Ісусе. А Він відповідає: Привіт, Джесі. Це просто прекрасно. І якщо ви народжені згори, то то найкраще описати це. Може лише іншими мовами. Отже, давайте подивимося четверту частину мого свідчення про небеса. Воно благословить вас і послужить вашому духу. Дивіться та приймайте Давид відчинив двері до мого дому і сказав: «Ісус зробив для тебе стіл. Я кажу, правда? Мені дуже сподобалася прихожа. Прихожа дає вам уявлення про те, яким буде весь будинок. А мій дім там О! кажуть, що я живу у царських покоях тут, але це просто ніщо проти того, що на небі. Якщо вони в курсі, то тут у мене чудовий будинок. Я війшов усередину і, о, там стояв великий, гарний стіл, і на ньому два золотих птахи, повернутих один до одного з такими ось крилами. І він сказав: Господь особисто зробив його тобі. О, то я добре тут влаштувався, і це точно. Я подивився на всі боки і побачив безліч речей, які відповідають моєму смаку тут на землі. Речі в стилі Людовіка 15-го та 16-го, дерев'яні меблі з гарними завитками. Все так, як мені. Подобається, і там виконуються усі бажання серця. Потім Давид запитав: а Хочеш мати квартирку в раю? Я кажу, а можна? Він каже: Так, можеш, мати в раю навіть цілий особняк, якщо хочеш. Тут ти отримаєш все, що просиш, виконуються всі бажання, все, чого тобі звонеться. Бог це зробить. Знаєте, що, пані та панове? те саме і тут, якщо ви повірите в це. Тут все так само, якщо ви повірите в це. Тому я бачу там усі ті гарні будинки, квартири, особняки. Усі хочуть жити у новому Ірусалимі, але їм хочеться бувати за містом. Це також можна отримати там. Ви можете мати все, що вам захочеться. Це не проблема. І Господь сказав мені: я можу зробити те саме на землі, якщо люди тільки повірять мені. Це тема цього року для мене. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе, Господь? Бог не настановлює обмеження, це ми робимо. Або залишається Богом. А коли я вийшов зі свого дому, то побачив, як по вулиці іде Ісус. У я одразу ж упав на коліна. А він просто засміявся. Він торкнувся мого плеча і сказав: Джесі, підіймайся. і скажи людям, що я йду. Говорячи про це, він став дуже серйозним. Я сказав: Господи, вони знають, що ти йдеш. Потім він трохи підвищив голос і додав: ні, не знають. Скажи їм, що я йду. Я сказав, так, Господи, слухаюся, підкоряюсь. Я зроблю це. ось чому я так багато працюю тут, щоб виконати цей наказ? Господь наказав мені зробити це, тому мені складно заспокоїтись. Я сидів, верніше стояв там, і ми розмовляли. Я сказав: до речі, господь, дякую за стіл. Він каже: Так, я старався. Вийшло дуже гарно. Я теж так думаю. Ісус дав: Я знав, що тобі подобається, і зробив на твій смак, але додав дещо від себе. Я сказав тепер, дивлячись на нього, я думатиму про тебе. каже, дякую, Джесі. І він ніколи не називав мене брат Джесі. А потім він сказав: Тобі час повертатися до роботи, тобі час додому. Він сказав: Давід, відведи Джесі назад, поведи його через гори, він любить гори». Я сказав дякую. А він відповів: пам'ятай, скажи людям, що я йду. І ось чому я так багато працюю. Я виконую наказ всемогутнього Бога, наданий мені через Ісуса Христа. Тепер я знаю різницю між голосом Отця, голосом Сини, голосом Духа Святого. З того часу я багато разів чув Його фізично. Я знаю всі відмінності цих голосів. А буває так, коли всі троє об'єднуються воєдино і говорять як один, і це просто дивовижно. Але ви не дізнаєтесь цього, якщо не спілкуватиметеся з Богом. це більше ніж просто походи до церкви. Це добре, але це ще не все. Отже, ми пішли назад, і до мене підійшов апостол Павло. До мене підійшов Авраам, до мене підійшов Йона, та ще кілька людей, яких я не знав. Відразу скажу, що я не зустрічався там зі своєю мамою чи якимось із моїх рідних. Я знаю, що вони там, але може я не був готовий до зустрічі з ними, чи був ще не час, не знаю, не можу це пояснити. Павло глянув на мене, і він стиснув кулаки і сказав: «Проповідуй це Євангеліє. І кажу: так, Павле, я проповідомити це Євангеліє, буду, давай. А Давид казав: А ти продовжу співати. Я співаю вже не так часто, зараз більше проповідую. Він каже: ну тоді нехай кожне твоє слово буде піснею. А Айона сказав: будь слухняним. <ріст> я вже про це говорив сьогодні. Будь слухняним. Він майже прошепотів це. Слухайся. Я подумав, звичайно, я не хочу опинитися всередині риби. Так, я і так і подумав. Слухайся, це я зроблю. Так, слухаючи все це. Думаю, ви розумієте, що звичайно ж мені хочеться забратися звідси якнайшвидше. Я не прагну стати великим проповідником. Я вже не такий безбашний, як колись. Я не хочу зловживати цим посланням, але ви повинні знати, що я бачив, як Ісус плакав, як Він плакав. Коли я дивився йому в обличчя, воно було таким яскравим, але я побачив сльози. Не забуду його слова. Він сказав: мій найгірший день ще попереду. А я думав, що найгірший день це день розп'яття. Він сказав: ні, це день суду. Пам'ятаєш у своєму слові, я сказав, що зітру всяку сльозу. Я кажу так. кажу, Маються на увазі і мої сльози теж, що я не зможу нічого змінити. Я можу зробити щось зараз, тому що я їхній Спаситель. Але того дня я буду не їхнім спасителем, а їхнім суддею, і мені доведеться оголосити їм Божий закон. Я не зможу нічого змінити, я витиратиму і свої власні сльози, і я побачу, як по його щоках побігли сльози. Мені навіть захотілося щось зробити, якось підтримати його. А він сказав: Я не хочу говорити моїм творінням. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Я не хочу цього робити. Тому це буде мій найгірший день. Потім він додав сам побачиш. Пані та панове, це буде важкий день для Бога та для самого Ісуса. Він сказав: зараз я можу ще щось змінити. І проповіда Івангелі Джесі, щоб мені не довелося комусь говорити: відійди від мене. І щоб мені довелося пролити хоча б на одну сльозу менше. Я не хочу цього робити, але я повинен. Я відповів: «Добре, Господи! Потім він сказав дбай про себе, піклуйся про своє тіло. Він також сказав сатані все одно живити чи мертво. Його цікавить лише те, де ти. Якщо ти помреш і підеш на небо, він скаже. ну, Цього позбулися, а якщо ти потрапиш у пекло, він скаже: отримав за заслуги в неприємності, ти можеш створювати йому тільки на землі. І Багато чудових людей підійшли, щоб провести мене. А я глянув на Павла і зробив так. І він такий: Давай, Джесі. Я не в усьому був слухняний. У чомусь я не послухався. І я вже почав втомлюватися. Але одного дня Господь послав до мене якогось хлопця зі словом знання. Він повернув мене назад на небо своїми словами. Він сказав мені, брате Джесі, Господь просив дещо передати вам. І кажу: кажіть молодий чоловік, і це було зовсім ще дитина. Він сказав, ви знаєте, що диявол боїться вас, коли він з'являється перед вами, ви переїжджаєте його, штовхаєте його в голову. Ви буквально топчетеся по ньому, і тому він перестав ставати перед вами, а встав ззаду і почав штовхати вас. Він казав: працюй, працюй, тобі не потрібний відпочинок. Адже люди йдуть у пекло, проповіду, проповідуй, і все це для того, щоб ви не виконали своє призначення і не прийшли в місце вашого призначення, тому що дух не спить, а плоть слабка. І ці слова стали для мене холодним душем. А потім я почув Господа, дбаю про своє тіло. Я вже зізнався публічно, що я знову опустився у цьому питанні. Так, кеті чи джоді іноді кажуть мені, іди додому, полежи, відпочинь, але це наказ. Через місяць мені виповниться 72 роки, і цей наказ я чую цілодобово. Мене не хвилює, слава, чи ще щось подібне. Я хочу стояти перед ним цього великого дня, і сказати я підв'язався добрим подвигом віри, та чию здійснив віру зберіг. О, але мені треба просто необхідно навчитися слухати це тіло. І я в непоганій формі для свого віку. Більшість моїх працівників не встигають за мною, і я не хвилюся, не вихваляюсь. Але були моменти, коли Бог казав мені відпочивати, а я не відпочивав. Буду з вами відвертим. А потім мені доводилось каяти за це. Він казав: я ціную твою старанність, я ціную твою готовність працювати, але ти маєш ще багато чого зробити. Знаєте, більшість людей, з якими я починав, мертві чи на пенсії. більшість із вас теж на пенсії, а я не хочу грати у гольф. Я був би не проти подивитися на коней, і я люблю стрибки, це гарно, але я зайнятий бізнесом для мого батька. При цьому я маю бути обережним, щоб сатана не використовував це, і Господь попередив мене про це. І думаю, це слово стосується і когось із вас, тому що вам потрібно виконати своє покликання і дійти до свого пункту призначення. Я сів у ту штуковану, і вони сказали мені до швидкої зустрічі. Я подумав, до швидкої це було 33 роки тому, мені було 39 років. Але Господь має тисячу років як один день, тому для них я відсутні лише 25 хвилин. А тисячолітнє царство це всього пару днів, вірніше це лише один день, або тисячі років це один день. Тобто Ісус відсутній лише один вікенд за його тимчасовою шкалою. Отже, якщо ваша дружина чи чоловік, мама чи тата, тітка чи дядько пішли до господа 25-30 років тому, то вони провели там напевно всього хвилин 8 їхнього часу, ну, але не нашого, того, що на землі. Я це бачив. І мені хотілося б знати, що сталося з тією людиною. <laughs> Яка кричала: «У мене вийшло, в мене вийшло. Я повертався назад із феноменальною швидкістю. Не знаю, покидав я галактику Чумацький шлях чи ні. Не знаю, бо я летів так швидко. У наступної миті я вже був у такій ось позі біля свого ліжка. І я одразу ж поглянув угору. А де діра? Як я вилетів звідси? Я провів на небі 5 годин та 15 хвилин. Я подивився на години. Ко боже, боже мій. Вже 6.15, а за мною повинні заїхати о 6.45. Мені сьогодні проповідувати, але я не знав того, що я свічусь. Я не бачив цього. Я поголився, прийняв швидкий душ, почистив зуби і таке інше. Чоловік, який зазвичай відвозив мене до церкви, постійно балакав. Він постійно щось говорив. І постукав шість 6.45, і я чую стукіт у двері, і я закінчував. І приготування кажу, я буду за хвилину. Коли я відчину двері, він такий він просто відпу... відступив назад, нічого не сказавши. Я сказав: хвилинку, я візьму біблію, ми можемо йти. Дрогу до церкви він не промовив жодного слова. А до цього він тріщав без змовчання. Виявляється, я світився як лампочка, але не бачив цього. Я голився, вмивався, і нічого такого не помітив. Ми приїхали до церкви о сьомій. Збори починалися рівно о сім. Я вийшов з машини, а мій водій дивився на мене так. Я думав, в чому справа? Може, я його чимось образив, може я сказав щось не те. Я пішов до церкви, ми увійшли у фоє, а праворуч був вхід до головної зали. У тій церкві були проходи лише з обох боків залу, і там були великі, довгі ряди, тож я міг пройти лише з цього боку залу. Я йшов, світився, а всі почали дивитися на мене. Вони дивилися на те, як я світився я світився як лампочка, але не знав про це. Вони подумали, що на мене спрямовані прожектори, але це не так. Я нічого не підозрював, я нічого не бачив. розумієте? Я сві... світився зсередини. Я вийшов на сцену, підійшов до короткої лави, що стояла на сцені. Пам'ятаєте, як було той час? Так Пол Чокер подивився на мене. Ось так і почав задкувати назад. Я подумав, він одразу вирішив пустити мене за кафе. Кафедру. Зібрання почалося всього 3 хвилини тому, ну вже ніхто не співатиме сьогодні. А? Я світився, і це бачили всі, крім мене. Я встав за кафедру і думаю, я не про це розповідатиму. Люди подумають, що я божевільний. Я нічого не розповідатиму. У залі було приблизно 800 людей. І я сказав пані панове, Сьогодні я побував у Божій присутності, і бум-бум бум-бум бум бум Всі вони попадали на підлогу, ніхто не лишився стояти. Тому я сів на сцені та просидів так 30 хвилин. Мені було 39 років, коли все це сталося зі мною, але це досі в мені живо так, ніби трапилося вчора. Я бачив і відчував любов Ісуса, яку Він має до вас і до мене. І я все ще смиренно сповіщаю на Його прохання про те, що він прийде і прийде раніше, ніж ви думаєте. Слухайте, вперше він сказав мені, скажи моїм людям, що я йду, а потім Господь попросив мене перезаписати це свідчення і сказати: скажи їм, що я прийду швидше. Ніж вони думають, пані Тапанове, дивіться вгору ваша спокута дуже близько. Ніхто не знає ні дня, ні години, але він прийде. Сьогодні я особливо радий цій частині програми. Я щодня отримую запитання про моє свідчення про небеса, і зараз я хочу відповісти на деякі з них. Лоре і бен запитують: ви казали, що фраза зітре всяку сльозу стосується Ісуса. Можете розповісти про це більше? Це шокувало мене найбільше. Сам Ісус плакав. Розумієте, зараз він є Спасителем, але потім він буде нашим суддею. Нині він ще може щось змінити. Але коли він буде судею, він вже нічого не може змінити, і ви пожнете те, що посіяли. Розумієте? Ось чому він плакав. Він сказав: Я хотів би, щоб ви прийняли мене Спасителем, тому що коли я буду судею, я вже нічого не зможу змінити. Ой-ой! Я ніколи не забуду цього. А ще одне питання від Бреді: що ми робитимемо на небі? Адже вічність це довго. Можете не перейматися цим бренді, ви будете будете дуже зайняті, ви не стигнете скучити. Вам буде веселіше ніж будь-коли у вашому житті. Уявіть найбільше захоплення у вашому житті, і уявіть, що воно триває вічно. Ви будете сповнені радості. Пам'ятайте сміх не мовляти. Він вас просто розчулює, чи не так? Це чисте захоплення, і так буде вічно. Бренді, тож можете не переживати, ви будете дуже зайняті. А ще мені написав чоловік на ім'я Бен. Він запитує, Джесі, коли ви були на небі, ви відчували сильне бажання залишитися і не повертатись? Так, звичайно, боже мій, коли ви туди потрапляєте, як можна хотіти назад, розумієте? Але Бог сказав мені, що в мене є покликання і призначення, і всім нам потрібно... Не виконати своє покликання та досягти призначення, і я такий радий, що ви дивитесь на зараз. Чи ви знали, що Бог любить вас і бажає справжніх стосунків з вами? Якщо Ісус ще не є вашим Господом, чи можу я помолитися разом із вами? Повторюйте за мною. Господи Ісусе, пробач мені всі мої гріхи, я каюсь у моїх гріхах. Господи Ісусе, я вірю в всім своїм серцем і сповідую вустами, що ти Воскрес із мертвих. Я приймаю. Моє спасіння в ім'я Ісуса. Амінь. Ось як просто. Якщо ви промовили зараз цю молитву, повідомте мені про це. Це так просто, але навіть деяким теологам це важко зрозуміти, бо це проста віра. А ще я хотів би надіслати вам книгу англійською мовою, розуміючи спасіння. Вона допоможе вам у вашому новому житті із Христом. Вона абсолютно безкоштовна та обов'язково благословить вас, щоб замовити її просто. Зайдіть на наш вебсайт. Інформація зараз. На вашому екрані ця невеличка книжечка точно благословить вас у вашому щоденному хождінні з Господом. Я вам це обіцяю. Сподіваюся, вам сподобалися ці програми про небеса. Ми зняли чотири частини, і це таке благословення від Господа. Я серйозно потрібно було чотири тижні, щоб розповісти вам про це, і це ще не кінець. Я маю на увазі, що я не зміг розповісти все. Все повністю я описав у цій книзі про небо, але хочу сказати, що. Матеріалу так багато, і це чудово і чудово. Не знаю, як ще це описати. Це може прозвучати шалено, але в Цьому зовсім немає жодної релігії. Релігія це як сад з бур'янів, це теологічна пустеля. А коли ви стоїте поряд з Ісусом пліч о пліч, Боже мій, а коли Він повертається і дивиться на вас, ви відчуваєте таке кохання, таку любов, яке ще ніколи не відчували ніколи в житті. Ви просто маєте потрапити на небо. Так, там буде дуже чудово. Ніколи не йдіть. Я хочу сказати вам дещо. Я захоплююся, коли починаю говорити про це. і Час летить непомітно, але це ще не все. Партнери, дякую за те, що ви робите. Не можу підібрати слів, щоб подякувати вам за все, що ви робили, робите і робитимете. Ви були такі добрі і такі щедрі. За 45 років служіння у нас жодного разу не було фінансового дефіциту. Це просто не чувано, і багато людей кажуть про це, і що вони ніколи не чули такого. А знаєте, чому так відбувається? Тому що я довіряю вам, ви довіряєте мені. і ми з вами довіряємо Богу. Ось у чому вся краса. Що несе це служіння людям. Вона несе радість, любов, щастя, сміх. Я приношу порятунок від багатьох речей через чудове помазання радості, яке дав мені Господь. Це таке благословення. Тому дякую вам. Не буває надто маленьких або надто великих пожертвувань. У нас постійно безліч проектів, і разом з вами ми виконуємо наше покликання та досягнемо нашого призначення. Я вірю, що ви будете моїми партнерами, а я вашим партнером на все життя. Ми будемо молитися один за одного, вірити один про одного, і це буде чудово. Нашим партнерам ми пропонуємо моє свідчення про небеса повністю. Заходьте на наш сайт і прямо сьогодні. завантажте свою копію англійською. Ось як просто. Ми намагаємось зробити все максимально просто. Партнери, дякую вам ще раз. Можливо, ми з вами познайомимося особисто. Може, цього не станеться на землі, але коли ми будемо на небі, я прийду до вас у гості, а ви прийдете до мене. І слава Богу, ми чудово проведемо час за спілкуванням, який чудовий час чекає нас на небесах. Це прекрасне місце. Там є престол Божий, новий Єрусалим, рай. це ціла планета. Якщо ви там не були, ви ще не бачили, що таке справжня краса. І о, таких запахів, як там, ви ще просто не відчували. А кольори, о, такого червоного, синього, ви ще не бачили. Ніщо там не заплямоване гріхом. О Боже, а який там фіолетовий, жовтий, золотий. Вам треба потрапити туди. Ви просто повинні там бути. Дякую за увагу. З вами був Джесі. Я вас люблю. Побачимо за тиждень. До скорої зустрічі, будьте благословені.